День завтрашній для вас. Енергії рун завтрашнього дня. Якась потреба завтра буде, необхідність. Складні процеси можуть відбуватися завтра, доленосні процеси, але такі, які проходять досить тяжко. Давайте подивимося, що це за процеси такі, чого вони стосуються і як ви з ними впораєтеся. Так, справді доленосні процеси. За Єрофантом це щось дуже важливе буде відбуватися в вашому житті. Вищі сили зараз вийшли на зв'язок. А вони вам кажуть, що, ну, щоб ви не боялися, ви захищені вищими силами. Подивіться, ви набагато вище стоїте від тих всіх, хто хоче посягнути на вашу волю, на вас. Ви можете дати відсіч, у вас є сили для цього. Також показується карта закохані. Це або вибір якийсь вам треба буде завтра зробити, але або це стосується саме кохання. Так. Також вам хочуть сказати, що ви за вісімкою чаш перебуваєте в такому стані безресурсному, ненаповненому, коли ви не бачите перспектив. Але від завтра ви можете вступити на новий етап, на новий шлях, зовсім інший. Все почати спочатку, з нуля, з чистого аркушу. Вищі сили вас ведуть до того. Можливо, і потреба в тому є. Бачите, руна Наутіс нам же ж хоче щось сказати. І якщо ви не побоїтеся і відчуєте отой поклик в душі і підете за вищими силами, все розпочнете спочатку, то вас наповнять, вам дадуть усе, що душа ваша бажає, здійснення ваших бажань. І в любові, і в матеріальному становищі, адже дев'ятка чаш – це благословення вищих сил. А зараз ви перебуваєте ось так, в закритому такому стані, коли ви нічого не бачите і не рухаєтесь, просто зв'язані по руках і ногах. Ви самітник на даний момент, але самотність ця інколи і на користь, адже вона мудрість у нас пробуджує. Вас виведуть із цієї печері, де живе самотність, де самітник живе. Ви вийдете. Якщо ви жінка, можливо, завтра ви зустрінете чоловіка, який вас виведе на світ Божий. Якщо ви чоловік, то ви врятуєте ось таку жінку від самотності. Вищі сили про це подбають. Так, вищі сили дають вам новий шанс.